Ми беремо з вами шкірку луски цибулі, будемо виготовляти мікропрепарат.
У гімназії номер п'ятнадцять влаштували День науки. З цієї нагоди учні шостого класу підготували спеціальний проект «Таємниці клітини».
Клітина состоїть із е, клітини стінки, ядра, вакуолі, хлоропластику, мітохондрій, е, клітина мембрана. За допомогою мікроскопів ми змогли побачити клітину різних кольорів.
День науки започаткували у цьому навчальному закладі цього року, говорить директор гімназії номер п'ятнадцять Юлія Штрикуль. У рамках заходу влаштували й виставку ламп «Еволюція ламп сто років тому і сьогодення».
Для того, щоб показати дітям, що наука не лише висвітлюється в підручниках, а наука навколо нас. Також підготували учасники освітнього процесу виставку ламп. Найстаріша лампа в нас тисяча дев'ятсот сорок третього року і по цей час використання лед ламп.
А ось початкові класи підготували проект під назвою «Енергетика починається з лампочки», каже вчитель початкових класів Лілія Причка.
Дізналися історичні відомості про лампочку із давніх часів до сьогодення, як люди перетворювали лампочки в процесі історії, як використовують зараз. Крім цього, вони брали у батьків інтерв'ю, як правильно користуватися лічильниками, як обчислювати розхіди електроенергії.
Шестикласник Денис Бабаджанов показав учням початкових класів, як видобути електроенергію в домашніх умовах за допомогою підручних засобів.
Я взяв шестивольтовий акумулятор і шестивольтову лампочку і розрізав один кабель, щоб отримати з нього два провода. Один провод я під'єднав до плюсового заряду, а один до мінусового і з'єднав до лампочки. І лампочка загорілась.
Всі учні початкової школи приймали активну участь. Їм цей проект був дуже цікавим, тому що ми обрали актуальну тему, так як в нас зараз період тяжкий з енергетикою в Україні, тим паче, що підходить професійне свято енергетиків двадцять другого грудня.
Директор гімназії номер п'ятнадцять Юлія Штрикуль говорить, проекти реалізували завдяки новій матеріально-технічній базі.
Завдяки підтримці депутатського корпусу, саме Валерія Олексійовича Пархоменка, цього року ми отримали і покращили нашу матеріальну базу, що й дало змогу організувати ці наші проекти. Саме оновлений комп'ютерний клас, отримані електронні мікроскопи для зручності, для виведення на екран, різні макети та сучасні меблі.
Такі проекти у гімназії номер п'ятнадцять реалізують не вперше. Цю роботу планують продовжувати.